І найважливіше, останній момент, це те, що наш, у нас дуже добре була налагоджена, пані Галя Слішина дуже добре знає, дуже налагоджена була співпраця з польськими колегами, з освітніми інституціями Кракова, Познані, Вар- Варшави і так далі. Насамперед, це спокійною, на жаль, Іреною Дзежковською, віце-міністром освіти Польщі, яка відповідала тоді за підготовку системи освіти Польщі перед вступом Польщі в Європейський Союз, з Анджеєм Яновським, який також був віце-міністром освіти Польщі і шість чи вісім років був представником Польщі при, при ЮНЕСКО. І ми це бачили, і вони нам проговорили, що вам щонайменше в Україні треба п'ять років, щоб ви провели внутрішню роботу, виконали якесь певне домашнє завдання, ті зміни хоча б в системі освіти, щоби Україна як держава могла на паритетних засадах говорити про те, що в нас там буде якесь асоційоване членство, чи у нас якийсь буде певний шлях, поки ви це домашнє завдання не виконаєте, дорога вам закрита. Все це інше, це є по, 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 поліські, по поліські фрази. Коли прийняти були, коли це були прийняті основні засади освітньої політики, що ми зробили? Це такий один з перших уроків. Ми віддрукували цей одна тисяча примірників тираж і відіслали всі районні і міські управління освіти України. І це був перший важливий крок. Друге, ми, крім того, що відіслали, переклали це англійською мовою. триста примірників ми відіслали в аналітичні центри освіти, хотіли почути від них фідбек, хотіли почути з них аналітичні центри, які займаються проблемами освіти в Європі і в, і в, і в Америці. І я думаю, що я, ми дуже добре знаємо, бо спілкувалися з колегами і з Києва, і з Харкова, і з інших міст, що ця модель, своєрідна модель і ті е, обґрунтування філософії необхідності змін, прописані якісь певні плани, кроки на, на, на три роки, вона лягла в основу багатьох програм муніципального розвитку багатьох міст України. Ми знаємо насамперед міста Києва, це окрема, окрема тема, ще тоді, коли був пан Омельченко. І це є важливий перший, перший для нас такий важливий фактор, що ця робота даремно не, не пропала. Друге, коли ми обговорювали, прошу далі, очікувані результати, я думаю, що тут найважливіше для, для нас, що освіта може в будь-якому суспільстві, насамперед у Львові, не тільки у Львові, може бути консолідуючим чинником міської громади.
Бо наші діти, наші, тобто наших знайомих, наших друзів мають чи середню, чи профтехосвіту, чи вищу школу. В це, в цей процес втягнутий, втягнуті всі. І я пригадую дуже добре, як пані Віра е, говорила нам, що коли ми, це було десятки різних семінарів в різних форматах, коли ми говорили про проблеми освіти, кажіть, от на наступний семінар у вас має бути щонайбільше п'ятдесят відсотків освітян. Всі інші мають бути не освітяни. Хто вас, хто вас банкір? Давайте залучайте банкіри. Які церкви у вас діють? Давайте залучати представників церкви. Ну і, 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 і так далі, і так далі. Це також є дуже важливий досвід, саме коли ми будемо, коли ми обговорюємо програму розвитку освіти на, на той чи інший період, на той чи інший період зараз. Ми, от, оцей останній пункт, це була саме ця наша основна стратегічна ціль – Львівський освітній округ як модель реформування освіти на муніципальному рівні. Історія вже зараз каже, що про те, чи вдалося, чи не, не вдалося, що, що вдалося, це вже, очевидно, оцінь, оцінювати вам. Але для нас важливо, прошу останній слайд, для нас важливо те, що були задані певні маркери, які є, можуть бути корисними зараз. Про що йдеться? Ми вважали, що про те, коли ми говоримо про освітню, відкриту освітню політику, у нас має бути створена освітня рада при міському голові. Про що вважалося, що ця освіт, освітня рада? До складу освітня рада складається з незалежних експертів, скажімо, гуру з освіти в світі. І це є, як ми кажемо, це є площадка, це той майданчик, де міністри освіти, керівники, ректори універ... Універ... університетів цілого світу обговорюють саме в місті Львові ті виклики, ті проблеми, які стоять перед освітою на, на якомусь певному етапі. Зараз дуже дискусія ведеться про створення Львівської освітньої ініціативи, чи міг би він бути своєрідним львівським Давосом. Я, ми в той час вірили твердо, що це можна зробити. І я вам скажу, що були проведені щонайменше два, два засідання освітньої ради при міському голові. Я, ми запросили, наприклад, віце-президента корпорації Гранд, Рент, а потім побачили, що їхній бюджет мільярд доларів в рік, і вони, вони погодилися з нами спів, співпрацювати, або Джеймса Тулі, професора з, Бір, з Бірмінгему, який також при, прилетів, для нього це було цікаво, що в Україні справді є, а він від, від, відповідав за реформи освіти в Сінгапурі, в Малайзії та інших країнах, і це також комунікації. Так ось, оце важливо, що ми бачимо, маємо політичну волю, ми маємо інструментарій, як це зробити, і ми хочемо, щоб такі важливі стратегічні питання боролися не тільки в Києві, але насамперед в інших містах України. І для цього є Львів, для цього Львів має, має, має всі під, підстави. Я думаю, що цей досвід може бути надзвичайно цікавим. Друге, освітній форум. Освітній форум – це форум освітян з різними спектрами освітян України. Освітян України, де освітяни, які працюють на рівні директора школи, на рівні завідувача, на рівні методичних центрів, на, на рівні керівників, які обговорюють ті проблеми, які є спільні для шкіл різних регіонів України. І це є найважливішим інтегруючим чинником для, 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 для України. Бо мені здається, що ті самі проблеми, які є чи в Донецьку, чи, чи в Сімферополі, чи в Одесі, чи, чи, чи в Львові, вони, вони подібні. І, і це ми вважали, що це, такі форуми можуть бути раз в рік, чи раз, два рази в рік, але вони конче є необхідні, коли ми говоримо про творення, ну, міцної, монолітної, єдиної української нації, щоб ми потім, на, на жаль, це те, що ми мали потім у дві тисячі четвертому році. Третє, ви не, по, не повірите, але цю історію я розкажу, бо я це, це є найбільша наша гордість. В цьому документі записано, ми дуже багато дискутували, написано створення незалежного центру тестування. І можете відкрити, побачити, що це справ, справді тут це є. За згодою, очевидно, ми вважали, що за згодою, за згодою керівників вищих навчальних закладів. До складу робочої групи входила Ліля Гриневич. Я їй казав: Ліля, ти вже директором двадцять восьму школу не повернешся після тої колосальної роботи, яку ти провела, ти мусиш йти далі. Потім вона за рекомендацією поїхала до Києва, в фонді «Відродження» був створений пілотний проєкт. Вона поклала своє здоров'я і енергію і все інше, щоб цей пілотний проєкт по тестуванню за-, запрацював. Я дуже добре це знаю, коли було тільки тестування проводилося десять тисяч е, у, у, учнів. Е, потім Ліля Гриневич була вже керівником як структури Міністерства освіти. Павло Кузьмович після дві тисячі другого року е, пішов в вільне плавання, працював в штабі «Наша Україна», відповідав за створення е, програми президента Віктора Андрійовича Ющенка. Ми якось мали також до, до цього дотичність. І саме в програмі Віктора Андрійовича це лягло як в основу, як одних, одних з тих десять кроків, які Україна має зробити за, за програму. Зараз, здається, загальнонаціональне тестування це введено, і це все обговорилося у нас на площі Ринок вісім в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Хоча, в принципі, це можна було зробити там вже в дві тисячі другому, дві тисячі першому, дві тисячі третьому році на загальнонаціональному рівні, але, на жаль, ми пройшли, змушені були, держава мусила була пройти надзвичайно цей довгий шлях Який, ну, зараз, мені здається, що вже ніхто під сумнів не, не ставить про те, що може бути відмінено центр, може бути тестування відмінено, може не бути. Воно вже є тим, що, що назад до дороги вже, вже немає. Але це тоді жваво обговорювалося, і ми обговорювали про те за і проти, бачили, які інші країни. І, ну, і це є тут записано про створення центру незалежних тестувань.